Вітаю! З вами Анна, і сьогодні в рубриці «Яскрава українська» одне з найсмачніших правил «Де ти з'їси цю чашу жиру?». У чому ж суть правила? У загальних назвах іншомовного походження після Д, Т, З, С, Ц, Ч, Ш, Ж, Р перед наступним приголосним потрібно вживати літеру И, а не І. Його ще називають правилом дев'ятки, бо саме 9 приголосних під це підпадають. Але оскільки слово «дев'ятка» має для кожного свої асоціації, фраза про жир, мені здається, більш вдалою. До того ж, погодьтесь, вкарбовується вона в пам'ять дуже яскраво. І ви навіть не уявляєте, наскільки часто зустрічається це правило у вашому повсякденному житті. Чізкейк, чіпси, тірамісу. Так не можна, це порушення правил. Буде вам за це чаша жиру. Усі ці слова потрібно вимовляти і писати з літерою «И». Чизкейк, чіпси, тирамісу. У вашому місті мак вже відкрили? Тоді замовляйте чизбургер, а не чіз. І маю надію, що ви кажете капучино, а не капучино. Багато слів з правила дев'ятки отримало свою літеру «И» і нікому навіть на думку не спадає промовляти їх інакше. Як от джинси, диплом, директор, стимул, таксист, гриль, принтер. А тепер момент, де потрібно бути обачним. Якщо після цих приголосних буде голосний, то вживаємо літеру І. Саме тому діадема, аксіома, ріелтор чи абата. Тобто правило дев'ятки діє між двома приголосними, а між приголосним і голосним – ні. Бажаєте перевірити себе? Яскраві розписи на тілі ми назвемо боді-арт. А коли нам хтось напише в Instagram, то ми відкриємо Директ. Отже, де ми з'їмо цю чашу жиру? Сподіваюсь, ніде не доведеться. Замовляйте капучино, смакуйте тирамісу і ставте лайк цьому випуску. Підписуйтесь на канал Lucky Print, аби не пропустити нові відео. До зустрічі!